Хвилиною мовчання та спільною молитвою на Вінниччині вшанували пам'ять полеглих воїнів дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» та шістдесят першої окремої механізованої степової бригади. Пам'ятний захід відбувся у костелі Святої Діви Марії Ангельської з нагоди вручення родинам загиблих оборонців посмертної нагороди «Хрест Героя».
Схиляємо голови перед пам'яттю наших героїв і перед родинами героїв, перед батьками і матерями, які правильно виховали своїх дітей і вклали їм ось ті вічні цінності, яким вони слідували до кінця. Ми дякуємо дружинам, які чекали, вірили. Ми дякуємо дітям, яким довелось дуже рано повзросліти. Можна, звісно, багато говорити про цей вибір, але це нелегкий, непростий шлях, який кожен пройшов з героїв до кінця і який слугуватиме прикладом майбутнім поколінням.
Рідним полеглих воїнів вручили нагороди орден «Хрест Героя». Цю відзнаку започаткували у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, щоб вшанувати подвиг усіх загиблих побратимів. Орден походить з часів Української Народної Республіки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його відродила ветеранська спільнота як символ незламності, мужності та жертовності загиблих оборонців.
Вручаємо сьогодні орден Хрест Героя. Це відзнака, яку відродила наша ветеранська спільнота. Раніше, за часів Української Народної Республіки, вона називалася орден Хрест Петлюри. І вручали бойову нагороду саме за зимові походи в нашій боротьбі з одвічним ворогом. Зараз про шану тих пам'яті мільйонів, які загинули, яких імен ми не знаємо, ми продовжуємо нагородження саме сучасних воїнів, да, сучасної російсько-української війни, в продовженні пам'ять тих, хто поклав за нашу державу свободу, незалежність своє життя.
Коли ви започаткували цю нагороду?
Цю нагороду ми започаткували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді склалася так обставина, що добровольці, які були різних формувань, на жаль, за часів АТО ООС не отримали ні державних нагород, ні відомчих відзнак. Да. Відповідно, щоб вирівняти історію, да, подякувати саме родинам за добровольців, тому що вони першими пішли в бій, першими зустріли своє, свою смерть, да, тому ми почали цю історію саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Далі вже там повномасштабку зустрічали кожен на своїх фронтах.
Рідні полеглих оборонців поклали квіти до стіни пам'яті загиблих воїнів на площі Тараса Шевченка. А в завершенні всі присутні долучились до спільної молитви націоналіста, яку провів представник хорунжої служби полку спеціального призначення «Азов».